Їду на поле, оце я тільки її включив, десь минут п'ятнадцять назад. Ось. Не глюче оце, да? Нема датчиків. Окей. Немає. Виключаєш. Включаєш. Дивимося. Все. Все сіє. Забит. Чо він забит? Сівалка. Чиста. Четвертий. Оце не глюче, да, ви хочете так сказати? О, херня ця монада. Сама хужа сигналізація із усіх, яких я знаю. Ось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Четверта. Забит? Де він забитий? Він чистий, блядь. Тільки, блядь, не видно. Почищена сівалка. Тільки-тільки. Не видно. В общем, чисто. Щас. Дальше покажу. Ось, опять, тільки почав їхати. Ось, опять. Минуту назад. Нема зв'язі. От, блядь, як це? От, що це? Перезапустив опять, вакуум включив, сіємо. На польовці, щоб все було видно, щоб все чесно. Ні, зараз першу лучше включу. Щас, поки заповниться диск. Що це? Четверта банка не сіє. І шоста вже не сіє. Що це? Виходимо, дивимося. Насіння є. Так, як я її поставив. п'ять штучок на метр. Все тут є. Четверта банка. Вон. Тепер все більше і більше датчиків починають глючити. Он. То був один, тепер глючить три датчика.
Все, уходить моя монада в мусорку. В мусорний бак. Пизда їй. Заглючило все нахуй. Ой, нервів скільки за дев'ять год, оце воно мені, блядь, і датчики міняли, і що я тільки з нею, блядь. Ой. До батюшки вже, блядь, я з нею їздив. Ніфіга. Іди нахуй. Цю монаду, блядь. А ось що я заказав взамін. Тільки що їздив на нову почту. Да. п'ятдесят сім п'ятсот. Ціна це м'якенького наложили. Хомути. Стяжечки. Да, запаковано все, конечно, тут. Моє почтение. Все, зараз будемо встановлювати цю систему. Будемо дивитися, як вона себе буде показувати в полі. Ще діло в тому, що за монаду я чув дуже багато негатива. Дуже багато негатива. Негативних отзивів. Ну, якось все одно, блядь, хотів. А може. Поможе щось чи ще щось. Ні, все. Не хочу. А за цю ще жодного негативного отзива я не чув, якщо чесно. І, і не чув, і не бачив. Все, зараз будемо дивитися. Да, комплектація тут, конечно, моє почтение. Та я все вже повитягував, усе об, обдивився. Паспорта, такі книжечка така є вообще. Да. У Монаді такої комплектації не було, конечно. Так. Кронштейн, яблуко, монітор. Дебеле, желізне таке, блядь. Хоч ти йому що. Та, я думав, слабеньке буде. Та ні. Та й монітор тут, конечно, ё-моё. Важкий. Даже зубну щотку положили. Блять, а зубної пасти нема. Забули положити. Та нічого, докуплю. Так.
І все, зараз ідемо встановлюватися, бачу, довго займе. В смислі, багато часу займе. Шунти. Датчик швидкості, де він? Скорості. Такі от датчики самі сошник. Да, тут датчик саме то. Так, дивимося. Протягнув сівалку тільки що по землі. Чітко. Кожні двадцять два і п'ять. Чітко, блядь. Супенка. На полі треба буде. Я потім покажу вам, як зійде, всходи.
Ну мені графік оцей ну вообще неудобний, блядь. То я виключаю його, все. Мені удобніше як стовпчики отак. Як на монаді, типа. А. Отак мені удобніше сіяти. Та й вообще не бачу смисла його включати, тому що ж пропуски і двойники можна буде подивитися отут, на соняшникові. Ну, це як сієш процент. А, або общу статистику можна включити і все.